Бути зараз тут і хотіла б з вами поділитися своїм поетичним словом. Село селом, похилені двори, дерева замило, як вервечка. Учитель сивий якось говорив, що тут колись було гучне містечко 100 років тому. Нині бідний слід широких вулиць, кам'яних будівель, сидить на березневім сонці дід. А діти по столицях, важко дітям. Та у селі чекати смерть хіба, земля чужа, він сам позбувся паю. Розумні кажуть, горе не біда, а тут щось інше, але що – не знає. Схилився тин у зарості бузком, прогнувся сволок в глинобитній хаті, дід місить стежку чорну в'язку до магазина, щоб хлібину взяти і цигарок. Оце й все життя. Курей десяток і коза Анфіска. Він міг би тут дочок, але зятям там по столицях і без нього тісно. По правді не хоче в місто дід. Тут вік минув, город копав, криницю і бабу поховав. Аби тоді, то ще б прижився. А сьогодні сниться стара частіше, ніби й не на дощ, та дивиться на нього із-за тину, він скоро сам до неї, мабуть, тож хіба козу і хату так покине? Село селом, похилені двори, як люди у літах, і дика тиша. А думка визріває, як нарив, що не біда, не горе тут, а більше. З вашого дозволу.